Серце твоє в мені звучить, з Україною разом, разом. Артисти підтримують такі події. Це для них важливо вийти і сказати на велику аудиторію і в залі, і глядачам.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. У нас сьогодні в гостях чудовий український співак Влад Дарвін. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви сьогодні долучились до чудового заходу, до музичної платформи, музичної премії. Як вам враження?
Як мені розмах? Ну, я вважаю, що будь-яка музична платформа, особливо ця музична платформа, це сузір'я класних артистів, які дарують почуття єдності, які дарують почуття любові, наснаги, позитиву. І, звісно, кожна пісня сьогодні буде пронизана подіями сьогоднішнього дня. Це не лише пісні про кохання, це багато соціальних пісень, багато соціальних меседжів. Я думаю, що такі події потрібні. Їх не так багато, і тому, бачите, артисти підтримують такі події. Це для них важливо вийти і сказати на велику аудиторію і в залі, і глядачам те, що у них болить, те, що вони зараз переживають.
Ви пишете самі і музику, і слова, пісні, власне. За час війни як багато з'явилося у вас нових композицій?
Дуже багато нових композицій. Знаєте, як не дивно, після кожного візиту до військових якісь нові пісні з'являються. Навіть один альбом, який я хочу випустити, він буде повністю присвячений темі соціальній, темі віри в себе, темі самопомочі. А другий альбом вже буде більш ліричний, про кохання, ну як завжди. Тому що кохання також на часі, почуття, весілля. Я кажу про те кохання, яке народжується навіть в таких складних умовах.
Ви постійно долучаєтеся до благодійних різноманітних заходів та концертів. Розкажіть саме про цю діяльність.
Так, я відкритий до благодійних заходів. Виступаємо для військових, виступаємо у шпиталях, виступаємо у військових частинах, виступаємо для дітей, для переселенців. Дуже багато різних форматів благодійної діяльності, благодійні збори, збори для волонтерських організацій. Тобто всього і не перерахуєш. Можна просто заходити на сторінки в соцмережах і дивитися за новими-новими проектами, тому що їх дійсно дуже багато.
До речі, а де ви застали війну?
В Києві, в своєму рідному місті, в своєму домі. Так, і весь цей час знаходився в Києві, нікуди не виїжджав. Ну, майже, я маю на увазі, по Україні гастролював, їздив з волонтерами, але, ну, за межі Києва я не виїжджав, тобто я не змінював своє місце знаходження постійне.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
Дуже слушне питання. Єдність, максимальна єдність, консолідація українського суспільства, взаємоповага, повага до військових, повага до цінності життя українців, повага до, як це не дивно, до закону України і, звісно, підтримка одне одного.
До речі, у нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. А мені б хотілося, щоб ви заспівали саме невеличкий шматочок з цього соціального альбому, можливо, найяскравішої, да, пісні?
Ну, пісня, яка вже була випущена, «З Україною разом». Серце твоє в мені звучить, з Україною разом, разом, разом ми безсмертні, почуй моє у відповідь. З Україною разом, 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 з Україною ми.
Наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Я хочу побажати всім українцям непохитної віри в себе, віри в краще, віри в Україну, справжнього кохання, найкращих людей поряд і лише здійснення мрій, тому що ми того варті.
Я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!